Вітаю вас, дорогі глядачі. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, працюю з циганськими картами. Такої великої кількості вибухів, такої великої кількості ударів та атак, як в Криму за минулі 2 дні, не було взагалі за весь період. Я попереджав і я говорив про те, що цього літа все буде набагато складніше і серйозніше і цього року в Криму, ніж минулого року. Я говорив про це неоднократно ще з початку року. Хто мене слухає давно, той знає ці мої прогнози. Я хочу сказати, що зараз відбуваються надзвичайно важливі події в плані цієї війни, в контексті цієї війни. Я думаю, що ці події багато в чому повпливають на майбутнє не тільки України, а й взагалі всієї Європи та світу. Зараз дуже особливий період часу. Ретроградний Меркурій в Діві. Діва прийде, Діва порядок наведе. Діва – це такий знак зодіаку, який є досить строгим, справедливим, педантичним, досить потужним і досить сильним. Діви об'єднуємося. Я також діва, я знаю, про що я говорю. Я всі ці риси характеру маю в собі. Я зараз говорю за те, що період відновлення старого, повернення старих подій, повернення старих якихось, скажімо так, моментів відбувається. Але зараз все це відбувається з ноткою якогось енергетичного встановлення балансу. І це дуже важливо. Я хочу сказати, що оцей от період з 23.08 по 15.09 буде надзвичайно потужним в плані якихось дуже важливих подій. Це ще тільки початок. До середини вересня, я думаю, ще багато чого буде відбуватись такого надзвичайно потужного та сильного. Самі побачите, самі це все відчуєте. Тому що Діва наводить порядок. Діва – це той знак зодіаку, один єдиний, який є найбільш строгим, справедливим і порядним. Ну, мається на увазі, все має бути по порядку, все має бути строго так, як воно має бути. І ретроградний Меркурій в Діві настав от вперше за довгий період часу, тому зараз будуть відбуватися надзвичайно важливі події і надзвичайно сильні ситуації. Але я хочу ще подивитися, чого нам очікувати, чого очікувати в плані відновлення наших територій, повернення наших територій. Карта священника, карта бажання, карта здійснення бажань. Молимося, бажання будуть здійснюватися, карта мислителя, карта якихось думок, планів, принципів, карта ревнощів, сепаратизм. Але в основному карти дуже хороші. Нептун, карта сильного чоловіка, це щось, що пов'язане з морськими точками. Нептун.
Дама бубнова карта жінки-матері, дев'ятка бубнова збройне та фінансове підсилення. Досить хороші карти, досить хороші знаки. Так що діва прийде, діва порядок наведе під час ретроградного Меркурія. Все буде Україна. Найголовніше своє бажання на день народження я вже загадав. І воно незмінне. І я знаю, що воно здійсниться. І я роблю все для того, щоб воно також здійснилось. Помагаємо армії, помагаємо ЗСУ, об'єднуємося. Разом ми сила. Все буде Україна.